WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Це серіал «Як накачатись». Сьогодні тренування в домашніх умовах для прокачки рук, грудей і тріцепса. І це тренування для новачків в більшій мірі. Віджимань потрібно робити кожної вправи по вісім разів. Між кожною вправою відпочинку не має бути ніякого. Це ідеальний варіант виконання цього тренування. Перша вправа – віджимання, досить повільні, звичайні, секунду десь вниз опускатись в середньому, мінімальну псевдопаузу внизу, плюс вверх також не дуже швидко підніматися. Стосовно другої вправи і інших, те саме, тільки в другій вправі вже ці ж віджимання потрібно зробити з невеличкого підвищення. Локті не розширюйте при віджиманнях, а більш тяніть під себе, не розхитуючи їх і не розбалансовуючи. Намагайтесь не прогинати поясницю, не згинати ноги в колінах, випрямляти повністю руки в локтях. І одна коробка постраждала в цьому тренуванні. Тому обирайте щось то, що не поламається, тому що в третій вправі потрібно з того підвищення, з якого робили другу вправу, робити віджимання. Простіший варіант, ніж перша вправа. Таким незахитруватим способом, простими віджиманнями і домашнім тренуванням новачкам буде дуже добре прокачувати, починати вчитися свої м'язи в домашніх умовах, тренуючись своєю вагою тіла. Наступне віджимання – це віджимання діамантові для новачків. Відмінність цього віджимання від оригінального в тому, що при віджиманні потрібно опуститися вниз, так, щоб руки були в трикутничку десь коло грудей, впадини сонячного сплетіння. Після негативного опускання просто відпускайте, розслабляйте своє тіло Вижимайте себе наверх і так робіть всю цю вправу, всі повтори. Досить легке тренування для всіх абсолютно, але так як новачкам важче робити складні вправи, то для вас, новачки, це буде ідеальне тренування. Не складне, не легке, більш яке робиться в задоволення. І для розслаблення, розтяжки м'язів як ніг, так і рук, для рухливості колін, локтів робіть наступну вправу. Це вправа з вільної боротьби для розминки локтів і колін. Робиться вона в вільній боротьбі трошки по-іншому, в стріт-воркауті з опорою ладонь на землю чи іншу поверхність, і при цьому потрібно тягнути себе до колін тазом. В різних положеннях тіло, коли перебуває при тренуваннях в стріт-воркауті, має вміти робити багато різних вправ і при цьому себе відчувати комфортно. Тому деякі ці вправи будуть вам допомагати себе краще відчувати в тренуваннях нинішніх і майбутніх. Остання вправа – це віджимання з колін. На цьому тренування завершено. Тому всім щасти, долучайтеся до збору на банку Монобанка, посилання під відео. Ціль назбирати сорок п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Залишилось ще трошки, давайте долучайтесь, і тоді вам безкоштовно в якості подарунку подарю програму тренувань з свого сайту дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком. Всім пока!